Це рай для грабіжників. Ух. О, боже, які ніштячки! О, круто! Ох ти ж боже! Боже, це череп рахула! Срань пекельна! О, боже, тут так багато предметів! О, крутяк! Так, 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 так! Не може бути! Обсидіановий сталевий меч Шмарганрога! Це ідеально для наступного рівня! Вже під зав'язку, але що тут ще є? А, бля! Гаразд, що можна скинути? М-м-м. Не, ця річ дуже занадто дорога.
Гей!
Що?
Гей ти! Ти вбив наших друзів! Ми змусимо тебе заплатити за це!
О, бляха! Схопіть його, хлопці! Ні-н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 і. От халепа! Треба щось скинути! О, ні! Не це! Ні, це занадто цінне! А, о, божечки, а, гаразд, гаразд! О, божечки, ні! Ні, цього було недостатньо! Ну, все, буду битися! Ха! А! Ні! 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 Ні, я не буду викидати череп Рахула, він занадто дорогий! Бляха! Срана лайно, та похрен, нахрен його! А! Ні, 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 ні! Ні. Мій череп Рахула.
Божечки, якого товару мені позбутися? Яке шмоття викинути? Ні, я хочу це все! Я отримав це все на каналі Lukanius! Я не можу позбутися їх, мені все це потрібно. А ви підписуйтесь, та вподобайку ставте, а ще коментарі запиліть, будь ласка, давайте пишіть, а, а я люблю ці всі шмотки.